Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть вперед.
Ставок, я Сігма, на зв'язку, як прийняв.
Мы только зашли, начали обстреливать.
Я тоді став, просто помолився над ним і все. І він помер.
Ернандес.
Пошукова група йшла і попала на мінне поле, швидше всього. Кістка переломана, є перелом вот.
Є кейсевак і є медевак. Кейсевак, щоб ви розуміли, це броньована машина, яка заїжджає безпосередньо на поле бою, або там на точку, яка біля поля бою. І є медевак, це ми, не броньований транспорт, більш такий спеціальний для поранених. Ставок, я Сігма, на зв'язку, як прийняв.
Осколкове поранення в руку. Накладений турнікет в 9:20.
Ставок, я Сігма, плюс прийняв. Ви нас повідомите, коли нам виїжджати і куди?
Доповім, коли буде відбуватися евакуація.
Плюс, плюс, дякую, кінець зв'язку. Не завжди да, кейсевак надає допомогу. Що, мух, погнали. Скоріш за все, допомогу надають відразу після пораненого, бо є ж бойові медики, які безпосередньо на полі бою, вони і воюють, і надають першу медичну допомогу. Часто, що кейсевак наш без санітарів, там тільки водій. І він просто привозить нам, і ми вже тоді надаємо першу медичну допомогу.
Хто з рукою? Годинник обережно. Я заберу.
Рука просто.
Грузись в машину.
Прилет, и меня вот осколок прямо где-то вот тут залетел.
Болить?
И вроде везде не течет из меня, где-то вот здесь только.
Спочатку я розпитаю, що це сталося, коли, за яких обставин, бо це мені потрібно, щоб потім надавати доповідь.
Мы только зашли и начали обстреливать.
А потім я можу і спитати і про жінку, і про дітей, і скільки років, чим займався по життю, про таке, про людське. Я також є віруюча людина, навіть деколи можу з пораненими про Бога поговорити. Ну, був такий в мене один випадок, коли в мене в моїй машині, це перший і, я надіюсь, останній побратим, який загинув у мене в машині. Це не була чиясь вина, просто ми не встигли. Просто отак сталося, що не встигли його довести, і він в мене в машині помер, перестав дихати. Я робив все, що міг. Я пам'ятаю, що я бачу, що він помирає, оці останні видихи. Я тоді став, просто помолився над ним і все. І він помер. Я привіз його вже на стабпункт не дихаючим. Це, напевно, таке, що найбільше запам'яталося.
Сейчас помыть. Не здохнеш просто. Підніми руку. Ну. Вот йому там транець. Так, дивись, ось тобі цей осколок твой.
Дети.
Ось.
О, ну сувенирку можно?
Да, так ось, на тобі.
Блин. Ну мы пошли доставать двухсотых наших, которые там хлопцы остались, там они лежат. Положили их в мешок, ну вот этот санитарный. Протащили, не знаю, метров 5 где-то. И прилетела мина по нам. Мы только заходим, сразу начинают обстреливать жутко. Спасибо. Мы с одного города, все были, все друг друга знаем, как бы родителям в глаза смотрит. Вот я вот был дома, он тоже говорит, ну тяжело. Она говорит, ну что там, ну как там, ну что, как там, ложите, ну что ж. Ну только будем забирать тогда. Ну вот, одного забрали, еще остались там ребята.
Зараз, наприклад, медевак довозить сюди в межах 20 хвилин. Це більш-менш оптимальний час. Якщо ми поставимо далеко в безпечній зоні, збільшиться час, будуть менше довозити хлопців, або їх будуть довозити в важкому стані. Ну, до війни я був серцево-судинним хірургом, фактично там завідуючим відділенням малоінвазивної кардіохірургії в інституті Амосова. Це ми займалися. Військова медицина саме тут, на стабпункті, це зовсім інше. Тут немає такої великої хірургії. Наша задача тут стабілізувати стан хворого, зупинити кровотечу, зупинити якісь життєво загрозливі стани.
Приїхали два важких з ампутаціями, один перший, один мабуть.
Хорошо, заганяю. We're just stopping for no, because we need the place for this one and that one. Okay.
Давай, давай. Спускайся сюда. Вон, лягай рядом с ним. Там лежит, вода.
Треба, щоб хтось пішов, хто шарить пуліком, став там.
Коли йдуть якісь штурмові дії, чи з нашої сторони, чи з їхньої сторони, у нас збільшується кількість поранених. Любий штурм, любі якісь активні дії, це у нас роботи збільшується.
Поки перекривали,
Скільки часу турнікет?
З 9:30.
Пошукова група йшла і попала на мінне поле, швидше всього. Основна маса поранених – це якраз є мінно-вибухові травми зараз. Тут артилерійський вогонь, уламки і міни. Кульових поранень не так багато.
Кістка.
Кістка переломана, є перелом от. Давай швиденько. Фактично у нас тут так розкачуватися всьому, тому що зараз може бути в будь-який момент поступлення нової партії хворих, і нам треба максимально швидко вивести його і передати на наступний етап в стабільному, в хорошому стані. Тому і приходиться концентруватися і працювати швидко. Воно звучить трохи цинічно, але звикається. Слухай, можеш цю повернути, вона так спину жарить, будь ласка, ухошку десь в сторону, бо вже просто сим. У мене таке враження, що вже там щось загорається.
Футболка може бути, бо там температура така конкретна, ти більше 20 сантиметрів від ломки.
Так.
Андрійовича якось попалась куртка.
Ну.
Коли я працював в серцево-судинній хірургії, у нас так само, ти ходиш кожен день по лезу ножа, так само, як і тут. І ну, людина або вигорає, або адаптується до цього.
9 o'clock.
De Colombia, aquí en Ucrania. Eso es lo bueno de venir. Combatir, ayudar al país, pero pues cuando lo joden, bien sea a ellos o a mí, pues hasta ahí llega uno, mi compañero mío venía conmigo, estábamos los dos.
Hernández.
Sí. Él estaba en otra trinchera y le cayó también, a él también ronca mi casa. Y pues le jodió la cara y a él le jodió el pie, y las dos pies, un pie y una pierna. A mí una esquirla aquí en la pierna y aquí en la mano y la contusión, el golpe contra el búnker. Y la sacada de allá muy complicada. Y en el carro también los tiraron también bombas, también tiraron misil, mortero, al sacar en el carro, al ir para aquí.
Певно, як і кожен з нас, хто тут, він боїться. Але немає іншого виходу. Так від кейсевака, від мене залежить життя побратима. Доводиться. Ну, коли ти їдеш по пораненому, ти не думаєш, що про тебе щось може прилетіти. Це коли ти вже виїжджаєш звідти, десь від лінії фронту від'їжджаєш далі, ти можеш сісти там, перекурити, і тоді вже тобі находять ці думки, що от ти міг зараз померти. Але, як я вже казав, я є віруюча людина, я знаю, що зі мною Бог. Я знаю, що мене вдома чекають, мене вдома люблять. Напевно, це допомагає рухатись вперед, не зламатися тут.
Ну, дуже маленькі діти, вони ще про роботу не знають. У мене троє, 10, 6 і 4 роки. Ні, вони зараз в Ліоні, у Франції. Про звичайні дитячі проблеми. Там десь іграшка зламалася, там десь в школі щось не то, там десь французьким не виходить. Про їхні проблеми. Я хочу, щоб мої діти були українцями, щоб вони пишалися, що вони є українці. Ми є держава, ми є незалежна держава, і для того, щоб це було далі, ну, я не бачив іншого рішення, яке могло би прийти.